Рибулечки, вітаю вас! Що ми з вами робимо? Ми з вами дивимося, який буде ураган відбуватися у вересні. Справа в тому, що навколо нас буде така велика кількість подій. Перше, це сьоме вересня, у нас з вами кривавий місяць. Затемнення місяця, яке буде впливати на багатьох людей. Ви дуже така таємнича містична натура, і може комусь заходить, захочеться дуже тако в глибину зануритись. Ми подивимося, чи воно того варто. двадцять першого вересня в нас буде затемнення сонця. Затемнення сонця. І це процес. Коридор затемнень покаже багатьом людям, як то кажуть, де порилась собака, і люди цьому не будуть раді. Тому будьте обережні, якщо навколо вас будуть такі собі іспанські страсті, щоб це не зачепило вас. двадцять друге число, день осіннього рівнодення, час, коли ви розмовляєте з Всесвітом, коли ви формулюєте своє бажання і взагалі ви така вся рибочка-рибочка. Зараз ми дивимося. Перший, другий, третій, четвертий тиждень, і потім ще подивимось на колоді, що потрібно вашому мозку, рептиловому або якому. Так, концентруйтесь, будь ласка, на ваших бажаннях, на ваших думках і подивимося, що з того вийде. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Загальна енергія і порада. Туз жезлів. Ну що, енергія у вас вже є. У вас така прям життєва енергія, осінь. І в кого осінь, у нас тут весна. Але, у, раз старший аркан, два старший аркан. Так, буде два старший аркан? Не буде. А, значить так, перший тиждень карта сила. Що він нам розкаже? Ви знаєте, тут е, хтось буде сумувати. Може бути такий момент, що у вас е, ви втратили людину, бачите, що на цвинтарі, і ви сумуєте, ви зараз намагаєтеся знайти в собі силу для того, щоб боротися з цим життям. Після цієї втрати вам хочеться взяти бика за рога і сказати, що я жива, я ще можу, я проявлю силу, я поборю цю проблему і я повернуся до життя. І у вас буде цей момент повертатись до вас, це ваша життєва енергія. Але вам прийдеться поборотися за те, щоб пішла енергія втрати. Тут може бути не тільки втрата людини, взагалі втрата, можливо, того, що було для вас Важливим, але воно пішло з життя. Це можуть бути не тільки люди, можливо, певні події, можливо, ви переїхали, можливо, ви втратили роботу, але оцей сам момент суму, вам його треба продавити. Те, що ви сумуєте, вам треба його просто замінити не тим, що я стаю активною, я рухаюся, я е, якийсь виклик просто приймаю. Тому от у вас виклик. Місяць починається з того, що викликайте, кого ви бажаєте. Другий тиждень. П'ятерка кубків. Сижу і сумую, і не знаю, десь поб'єте ви горшки, щоб так сказати. Карта, яка говорить, що ви все-таки от в цьому процесі будете ем, думати, що я втратила. Тут іде такий собі аналіз. Що він там у вас? Чого, чого ви там? Ем, знаєте як? Тут сум за тим, що мені треба довго чогось чекати. Ви будете, наприклад, сумувати і казати, я ем, маю дуже довго чекати на певний результат. Я хочу це все і одразу. От коли людина ем, виздоравлює, то вона хоче прямо завтра бути здоровою. Це процес. Жінка вагітна ем, дев'ять місяців, ви не одразу народжуєте дитину. Це також процес. Тобто вам тут треба вивчити, що ем, треба буде почекати і не розстраюватися. От у вас саме це буде прям дайте мені завтра принца і короля. Принци не зразу стануть королем, він ще має <laughs> десь там поїздити, повоювати. Тому будьте обережні. Третій тиждень у нас з вами рицар мечів. Що він там від вас хоче? А, а навіть так. Рицар мі... Вибачте, король мечів. Це в нас чоловік повітряної стихії. Це може бути близнюк, або терези, або водолій. Що він скаже? А він скаже, я буду твоїм зайкою-імператором. Може навіть бути у вас пропозиція від цього чоловіка, який скаже, що я хочу тебе захищати, хочу любити, цінувати і взагалі. Він проявить себе як імператор у вашому житті. До речі, взагалі, дядьки, вони такі дуже вредні, ці мечові королі. Це може бути військовий, може бути юрист, може бути лікар. Самі по собі вони дуже домінантні, вони дуже продумують все. От якраз він і є імператором. Імператор не буде якоюсь очаровашкою, таким гарним хлопчиком, він має бути поганим хлопчиком. От такий поганий хлопчик до вас прийде, риби, на третій тиждень. І що? Пропозиція, карта родини. Тут може бути справді пропозиція руки і серця. Кінець місяця з чим пов'язаний? Може знов-таки бути пропозиція, або ви будете знаходитися у колі своєї родини. Ви тут собі ем, насолоджуєтесь, ви е, плануєте, ви святкуєте, хтось в школу буде збиратися, от піде, і ви собі там ці свята. Я кажу, будете дивуватися, а що це, Лена, ви кажете, в кінці вересня, хто йде до школи. У нас, наприклад, в землі Баден-Вюртемберг, де я живу, школа починається п'ятнадцятого числа, а першокласники, в них Einschulung, тобто вони йдуть до школи через тиждень після початку школи. Це означає п'ятнадцять плюс сім, ви вмієте рахувати, от якраз і кінець, наприклад, місяця, це і є оце святкування. До речі, не треба забувати про родину. Там наша сила, наше коріння. Яка загальна енергія? Енергія вагітності. Хтось, наприклад, ось ваша пропозиція, так, і якраз ми одружимося, і ви кажете, ну, то давай вже будемо, як то кажуть, бейбіка робити. І інший момент – це ви виношуєте якісь плани. От саме тут е, ви переживаєте, що ці плани десь там не виношуються, що ви собі планували, а насправді ви думаєте, ви плануєте, ви дбаєте про свій проект. Це може бути, як я говорю, не тільки реальна дитина, але певний проект. Трохи треба буде почекати. І яка порада? Беріть бика за рога. Оцього бика рицарь мечів говорить, що потрібно відстоювати свою думку. Тут, до речі, може бути якісь розборки, справді, от лицаря, може сусід десь на вас наїхати, або ще щось, або ви станьте активним. Не треба, якщо вам щось не подобається, рибки, ви раз нирнули і пішла на дно. Лежу там собі, як та, як її називають, камбала. Ви не камбала, ви от така красуня, навіть їх тут дві. І ви можете відстаювати себе. Може, і ви зробите пропозицію своєму імператору, якщо він сам не розуміє. Може, він зайнятий, планує собі наступне якісь там, не знаю що. А ви кажете, слухай, скільки можна? Цікаво. До речі, у нас з вами другий тиждень, дев'яте дев'яте, я планую практику. Він називається «Мій ресурс до війни, під час війни і після». Як ви бачите з назви, це аналіз тим, чим ви жили до, чим ви живете зараз і що ви хотіли б в майбутньому. От саме ці моменти. Ми з вами в закритій групі в Telegramm, в маленькому колі друзів зробимо такий аналіз, і ви для себе зможете побачити без якихось рожевих окулярів, що зараз відбувається у вашому житті, хто їсть вашу енергію, кому ви її віддаєте і де ваші ресурси. Буде дуже цікаво. Тепер, що треба вашому мозку? Я обожнюю цю колоду, вона така говорлива. Що мозку треба? Інтуїція. Так, інтуїція. Спостерігайте за котами. Ви знаєте, що ці такі тварини в нас дуже а, самі собі на умі. Будьте такою кицькою, яка прислуховується і робить так, як їй потрібно. І якщо вам інтуїція каже, що має відбутися певна подія, це значить так і є. Не забивайте. Ми про це також будемо говорити на практикумі, коли ви будете робити діаграми, писати, малювати те, що з чим ми будемо працювати, що перша думка, яка приходить до вас, вона правильна. Це саме та інтуїція, ми її забиваємо. Тому ви слухаєте інтуїцію. Дякую вам за підписку, дякую вам за зворотній зв'язок. Будь ласка, приходьте на приватні консультації, на практику, буду рада вас бачити. До наступного разу.